Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає надати Україні танки від країн Європи, світу, взагалі від усіх разом. І, зокрема, кожній країні виділити танки для війни в Україні, для захисту. Що заважає надати Україні танки? Німеччині і взагалі всім країнам Європи, Туреччині, Німеччині, всім, хто має танки, що заважає надати ці танки. Всі необхідні, що Україна потребує. Попри все, що робиться, все одно танки нададуться, відкрита дорога на майбутнє і е, точиться дуже сильна битва за те, щоб здійснилась оця мрія України про надходження необхідних танків. Дуже необхідні ці танки, так. Європа взагалі країни бояться. Це страх, страх обстрілу, страх бомби. Тут страх. Ну, взагалі вийшли цікаво всі п'ятірки. Бояться, що зруйнується мир. Бояться, що буде зруйновано мир. Але чому? Що саме спричинює цей страх?
Яка істина? Дуже сильно бояться. Причому, що вийшла карта магічна впливу магії, і це може бути і мороки, і цей страх, він не обґрунтований, він іде із минулого, і зараз для цього страху немає підстав. Так, скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Ну, так, боротьба йде і бояться, що ми розлютимо, якби, ворога, Росію, розлютимо, і ця гнів Росії піде на обстріли країн. Отак. Хоча вихід знайдено, буде вихід. Ось. Світ знайде, якийсь буде вихід. Будуть відкладати, відтягувати, відтягувати якмога далі. Так, зараз стан дуже важкий в цьому питанні, треба допомогу. Це все треба забрати. Заперечую повністю весь негатив, заперечую весь страх, заперечую. Так, надається вся необхідна військова техніка нашим військовим України без е, перешкод, без страху. Буде так. Заперечую весь негатив, знімаю із країн світу. Більше ніхто не боїться Росію, більше не бояться. Заперечую. Відкриваються дороги на надходження зброї, танків сучасних. Так, буде надходження. Попри те, що зараз така обставини, такі, такий переломний момент, але будуть надані танки.
Прошу вищі сили відкрити дороги на надходження до України усіх необхідних танків. Весь світ припиняє боятися Росію. Росію більше ніхто не боїться. Віддаються всі необхідні танки, зброя. Все, що необхідно для перемоги. Прошу зняти всі магічний вплив мороки. Так, це буде перемога. Зняти всі мороки, вплив негативний із країн світу. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на надання Україні всіх необхідних сучасних танків, зброї від усіх країн світу, в яких ці, ця зброя знаходиться, без перешкод, від Німеччини, Туреччини, Франції, всіх, хто має ці танки, всі обгуртовуються, дають зброю і більше не бояться Росії ніколи в житті. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане, здійснене. Такий вплив, така потужний вплив на світ, магічний вплив також іде, щоб боялися, але нема чого боятися, все одно танки надаються і перемога пришвидшується, настання перемоги України дуже швидко. Дякую за увагу.